В центрі Івано-Франківська розгорівся черговий будівельний скандал. Мешканці двох навколишніх домів обурені будовою на Больведерській 27. За інформацією, яка є у людей. Тут є дозвіл на зведення невисокого торгового центру. Тим не менш, будівельники з компанії Галицький двір вже витягують четвертий поверх. Мешканці нарікають, скоро у них взагалі не залишиться місця для пересування на цій земельній ділянці, де бачите, тут ні, ні кола, ні двора, ні одного зеленого насадження немає. Нам хочуть ще втулити сюди 40 квартир. Тобто 40 помножимо умовно на 3, 120 мешканців з своїми машинами, з дітьми, з господарством своїм на ці мізерні квадратні метри. Відчуття дуже погані, дуже погані. Хочеться, щоб було подвір'я, хочеться, щоб були лавочки, хочеться, щоб пойти можна, щоб пенсіонер міг де сісти. На час приїзду знімальної групи 24 го каналу робочі збудови зникли. Залишили незачиненими двері на будмайданчик, куди безперешкодно могли потрапити навіть діти. У Галицькому дворі тим часом заспокоюють на замовлення підприємства Атлант. Наразі будують лише триповерховий торговий центр. А те, що вже видніється четвертий, називають особливістю конструкції. Там четверте, ні, то ну, просто проєкт специфіка там, це от є, У цьому я з собою не, не взяв фасад, от зараз там. там просто набудова з тієї сторони вот, була. Фактично зараз згідно згідно того проекту, от які про пройшли експертизи. Ви будиме дальше не рухаємось. Будівельний майданчик відвідав представник інспекції Арбутконтроль. Він розповів, контролююча установа вже наклала припис на роботи за даною адресою. Тепер доведеться написати ще один причина відхилення від проекту. Проектною документацією було передбачено будівництво двохповерхового торгового центру. На даний час ми бачимо, що е, будується багатоквартирний багатоповерховий житловий будинок. У Галицькому дворі визнали, що замовник ще в 2010 році отримав від виконкому дозвіл на проведення проектно-пошукових робіт для збільшення висотності забудови. Тож не виключають, що в майбутньому на конфліктному місці справді виросте багатоповерхівка. Між тим, за словами мешканців, в інтернеті вже можна знайти оголошення про продаж квартир за цією адресою.